Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову пограємо в цікаву гру. Називається вона джі ті ей San Andreas. Ну, думаю, всі вже знають, що це гра, навіть не треба мені це казати. Але, ну, в мене доволі щось цікаве є. Хоча я знаю, що на цю гру вже зробили просто мільйони відео на Ютубі. В інтернеті взагалі там море. Так от, в мене багато кодів цікавих, зараз будемо дивитися, що, що кожен з них означає. Так от, перший код це О, H, D, U, D, E. Обернелось. Ні, давайте ще раз ведемо, може неправильно щось. М, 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 м. О, прекрасно. Так. Оу, клас. Чесно, я сам не знав, що це вертоліт, але буду знати. Так, Enter залізає, чувак. О, зараз будуть фінти. Так.
I'm hungry for something.
Щоб, е, не знаю.
Zebra Bar.
Голосно все дуже.
It's the candy bar that's fun.
Опс. Виключіть радіо, да. Краще все-таки виключимо. Е, а як я... А воно буде літати чи ні? Е... Стоп, ну-ка я вилізу звідти.
Kids.
Він таке враження, що він не взлітає. Ей, чувак, що, дебіл чи що? Ти ж самий крутий той чи? Ну, іди сюди. Ну, що ти борзий? Так, сейчас, короче, мы с вами ведем код на... Ту, блин! То, то, то. Залізай всередину. Пич всередину.
Lessons about real
Так.
Dad, I lost all my money.
Та як ж це залізти, та?
First lap dance.
Блін, як він літає, не знаю.
Yeah, got it.
Time is meaningless in the land of tomorrow. It's
Щас, може, втечу просто. О, точно є ідея, я залізу всередину. І веду код на зброю.
shop.
How'd you do, Charisse?
Так.
I busted myself and sold a kidney.
Стоп. Так, ну всі на код на зброю всі знаю, думаю.
Share the love with your family. The love of money.
S, Z, P.
And the Starfish Resort and Casino has the best buffet in Las Venturas, featuring our world-famous bacon truck.
Мені треба перекрикувати цю штуку.
The Starfish Resort and Casino.
L, X, Q, I
This kind of fun should be illegal.
та B
Then get lustrous.
і L. Ні, блін, неправильно.
Man, I see this cat all the time. Man, his hair be fly.
U, Z, U, M, <laughs> Y, M, V.
I have to grab him. I say, look, homie, how you get your hair all greasy and fly and shit like that?
От, блін, та що ж це за херня? То сама замахала, йо-моє. Чуваки, ідіть нахер звідси. Давай, іди звідси, жирний. На. Ой, йо, тут тут ти ж мене вб'єш зараз, урод. Ах.
Як не люблю такі моменти. Так от, давайте пробігаємо швидко з вами це діло. Щас ми з вами візьмемо знову цей вертоліт, бо я хочу на ньому політати, я політаю на ньому. О, є. Як я люблю такі машинки. Залізай всередину, сволоч. Ти залізеш, красавчик. О, да, о, да. Ух ти ж, йомаю. Ну нічого, а вона з нею все нормально, да? Все добре. Джіу. Люблю такі машинки. Так от. Стоп. Міліція, міліція, мої хороші, ми їдемо за правилами. Так, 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 все нормально. Мусора, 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 привіт, хлопці. Пішли нахер. Так, зупиняємося.
Soothe Junior, the medication that
Думаю, вони не будуть проти, так що тут зараз заспавниться вертоліт. Правда? Копи. Так. Вертик, вертик. О, H, D, U, D, E. Ура! Ну, тобто не ура, я просто не знаю, де вертоліт, але, ну. Давайте ще раз нажмемо. О, H, D, U, D, E. Ура! Ось і наш вертоліт. Тільки він, ну, заспавнився в такому місці, не знаю, чи ми злетимо, але нічого страшного. О, да.
Lager, the beer that brought the forest down.
Все крутиться, все це нормально.
I drive an exotic imported sports car.
Так.
I eat exotic like but when it comes to numbing my body, I'm a patriot.
Тут, тут, блін, блін! Пацани, ідіть ви нахер, слухай, чесно кажучи. О, да, все. Він. О, ні, я ним управляти не вмію, але.
I drink a beer that brought the forest down. I'm a lager man.
Так, стоп, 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 стоп.
And with the new eighty bottle twelve pack, you've got enough for the evening.
Блін, чувак. Тихо, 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 тихо.
Last night, I crapped in my bed and pissed in the closet.
Так.
Hey, it's happy hour somewhere.
Ем, стоп. Хух.
Lager brings out the patriot in
Все, тихо, тихо. Блін. Ну це жесть, як він голосно працює, просто не знаю навіть, що казати. Я буду просто перекрикувати цю фігню. Так. Давайте сальтуху замутимо. Так. Пщу. Оу, є. Круто. Опа. Тихо, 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 ні, ні, не, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Піднімайся вгору, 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 чувак, вгору, вгору. Так, сальтуха мутиться. Сальтуха, сальтуха. Сальтуха і... Ні, сальтуха не мутиться. Блін. О, боже, все хірово у нас дуже. Блін, блін, вгору, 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 чувак. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи... <coughs> Вертоліт, ну, чи я прикрикую ці всі звуки, але, ну, буду пробувати це робити. Може, ближче мікрофон поставлю. Ось так от. Думаю, краще буде так. Ні, ні, нічого краще нема, блін. Ой, я хочу на ту будівлю. Пішли туди, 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 туди. О, боже, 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 нижче, нижче, нижче. Блін, та зараз впаде. Так, чувак, прошу тебе, тільки не падай. Ну, я знаю, як це зі сторони виглядає. Трохи дивно, напевно. І виліз, вилізай.
Oh, shit. Ну, ви бачили, я майже попав, так сказати. Що ж, ні. Ой, блін, ой, ні, цього не треба, будь ласка. Це буде зараз півгодини мені показувати. Ну, ні, якщо твоє здоров'я знизиться до нуля, ти потеряєш. Ну, да, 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 конечно. Можна вже піти чи ні? Прежде чем выписать. Ну да, да, ми вже все прочитали, можна йти, будь ласка. Go, go, go. Ні, він не хоче. О, все, так вже краще. Так от. Вводимо ще раз той код. Ні, давайте на літак краще введемо кіт. Кіт. Кіт на літак. Хм, що я сказав. Геніально, просто лайк можна поставити, як заговорюсь. Так. Відправляємо цього чувачка туди, геть, в середину, туди, куди в середину, куди геть. Ну, бог з тим. Що ж навіть сам не розумію, що я говорю. Так. Код на літак. Jump P J E T. О, да. І залізаємо в середину. Як ви, напевно, вже догадались. Я промовчу. Просто слів немає. Я просто заліз в нього і він зірвався. Все нормально. Кожного дня буває, що ви, хлопці. Фу. Так. Ідемо туди вниз. Прыжок віри. О, майже вийшло. Так. J, U, M, P, J, E, T. Прекрасно. У нас вже готовий літак. Тільки би. Ну, він, в принципі, стоїть в такому місці, де збивати вони повинні би були.
Find your daughter's friend attractive?
О, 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 о. Я буду голосніше говорити, аби ви чули мене. Добре. Так. Стоп, я виключу радіо, може.
You'll be dead.
Боже, як же він свистить, блін, це вже вуха б'є мені просто. Так, думаю, краще піти буде. Чи ні? Я не знаю, блін, це так голосно, це капець просто.
Why haven't
Да ну нахер навіть літати. Так, вилізай, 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 він горить, він горить, вилізай, будь ласка, вилізай, вилізай. Красавець. Без слів. Без слів. Так. Давайте ми. Що, стріляють, що? Ну-ка, стоп, давайте ще якийсь код введемо. B, S, X, S, Q, Q, C. О, є код якийсь. Е, як звідти стати? А, на C, напевно. Все, все нормально. Так. Може, у нас оружка є, не знаю. Стоп. А, напевно, машини при ударах відлітають, не? Це, напевно, якийсь такий код. Ну, щось з машинами має бути зв'язане.
Streets. It's the war on Sprunk is winning the war on thirst with the new Grenade-shaped
Прыжок віри. Вилізаємо. Ти ж вилізеш звідти. А, прекрасно. Залізаємо. <laughs> И продолжаем рухати, чтобы не дать Карлу сесть в машину, когда он уже открыл дверь и вытащить водителя. Вылезаем. О, господи. Без слів. Б- просто без слів. Так. Сьогодні дуже епічна якась серія. Ну, давайте сідаємо в машину, думаю, вона не взірветься, коли ми в неї знову сядемо. Ну, це G T A San Andreas, тому треба привикати до всього. Так. Їдемо вниз. П'ю. Так, тільки не розвались. Ух, нормально. І щас, якщо я вдарюсь, хтось відлетить, правда? Чи ні? Напевно, я вгадаю. Правда, хлопці? Да. Да. Може, дуже голосно говорю, але мені це дуже подобається. Так, зараз давайте ми будемо закінчити серію нашу. Так, на... На... Замедленну съемку. А ні, мусора я не буду бити. Так. О, да, як я люблю це, як я це люблю. Я це люблю. Макдональдс реклама. Так.
Instead of renegade,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, тільки не мене, тільки не мене. Так, і останній код, який ми сьогодні з вами вводимо. Це буде код. Угу, якийсь у нас цікавий код. Б, Е, К, К, Н, Q, В. Ні, ніхера це не код, нічого не працює. Ну так от, і ще один код. Ще один код, що як москаль говорю. Так, С, Р, Б. Хм-хм-хм. Так. Ну, в принципі, ні, ще не готово, ну. А це що таке? Стоп. Мусор убив чувака, просто нормального чувака, який сів в цій машині. І за що е, якийсь главарь банди почав в нього стріляти. Напевно, він нормальний, що ли? Ну, в принципі, бог з тим. О, пістолет, пістолет. Хочеш? На, сука, ну. Хто такий крутий сволоч? Пішли нафіг. Вийшов нахер з машини, сволоч. Хто стріляє ще нахер? Готовий. Тура, ту, тура, ту, тура. Готово. Як я люблю робити зло. Так. Піди сюди, пожарна машина, сволоч. На. Думаєш, такий крутий, що ли? Так. Як я люблю тероризувати всіх, так. О, господи, що вони роблять? Ну, бог з тим. Все, у нас кінчились майже патрон. Так от, давайте закінчимо цю серію. Думаю, вона вам сподобалась. Дякую всім, хто її передивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Давайте, па-па.